А ви знаєте, якщо взяти свиний фарш, до нього додати сіль, чорний мелений перець, гранульований часник, дрібно порізану цибулю та будь-яку зелень, в мене це кріп. А ще я вирішила додати приправу до котлет та фаршу, гарненько все вимісити і залишити трошки маринуватись. А цим часом взяти свиний биток, обрізати з нього обережно плівку, розрізати так, як показано на відео, приблизно сантиметр в товщину, потім накрити харчовою плівкою, гарненько відбити з однієї сторони. Далі розділити його на дві рівні половини, виложити на харчову плівку трошки з нахльостом один на одного і зробити квадрат. Його також посипати сіллю, чорним меленим перцем та гранульованим часником, або можна замінити на свіжий. З однієї сторони викласти фарш і загорнути в рулет. Потім замотати в харчову плівку і відправити на 2 доби в холодильник маринуватись. А після вказаного часу його покласти в пакет, відправити в кастрюлю, залити водою і варити на мінімальному вогні десь 1,5 години. Потім дістати його з води і дати охолонути бажано ніч в холодильнику. То ви отримаєте дуже шикарний смачний рулет, який підійде до будь-якого застілля. Всім смачного!